Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Добігає кінця кампанія декларування громадянами доходів, отриманих протягом минулого року. Що варто знати, про що не варто забувати, сьогодні нам розповість Тетяна Кіпкало, начальниця управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Пані Тетяно, вам слово.
Дякую. Доброго дня. Головне управління Державної податкової служби Дніпропетровської області повідомляє, що триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом дві тисячі двадцять другого року, а у квітні поточного року вона добігає свого кінця. Тому хочу зупинитися на певних види, видах доходів, які підлягають обов'язковому декларуванню відповідно до норм діючого податкового законодавства. Які ж це доходи? Це доходи від продажу обміну рухомого або нерухомого майна, доходи, отримані від, від спадщини, від фізичних осіб, які не є членами першої або другої ступені споріднення, іноземні доходи, отримані поза межами України, доходи, отримані від вирощування власної сільгоспродукції, якщо сума таких доходів за рік перевищує сімдесят вісім тисяч гривень, а від продукції тваринництва перевищує триста двадцять п'ять тисяч гривень. Доходи від продажу актив, інвестиційних активів. Які це активи? Корпоративні права, від продажу цінних паперів, акцій, сертифікатів, других цінних паперів, доходи від надання майна в оренду фізичній особі. Також слід зауважити, що декларуванню підлягають доходи громадян, які не взяті на облік як самозайняті особи в органах Державної податкової служби. Наприклад, доходи, які отримують доходи громадяни від надання риелторських послуг, послуг репетиторства. Також декларуванню підлягають доходи, які отримані громадянами від надання, від здійснення мистецької діяльності, творчої діяльності, також діяльності у галузі спорту. Декларація про майновий стан і доходи повинна бути надана фізичною особою до Державної податкової інспекції за місцем своєї податкової адреси до першого травня дві тисячі двадцять третього року. А сума податку, яка визначається фізичною особою в декларації про майновий стан та доходи, повинна бути сплачена до бюджету не пізніше тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року.
Окремо хочу наголосити, що Податковим кодексом України передбачена можливість громадянина звернутися до Державної податкової служби, до Державної податкової інспекції за місцем своєї реєстрації для надання допомоги при заповненні декларації. Також в ге у Де Пе Ес у Дніпропетровській лінії працює гаряча лінія, куди може звернутися будь-яка фізична особа та отримати кваліфіковану допомогу щодо надання відповіді на ті питання, які виникають при заповненні декларації. Телефони гарячої лінії розміщені на офіційному сайті Державної податкової служби Дніпропетровської області, а також на офіційній сторінці у Фейсбуці. Також слід зазначити, що декларація громадянина може бути надана у будь-який зручний для нього спосіб, а саме, наприклад, особисто до Державної податкової інспекції, або поштою, обов'язково з рекомендованим повідомленням про вручення, або фізична особа може скористатися таким сервісом, як електронний кабінет платника податків. Ну так, трішечки статистики. На сьогодні громадянами, мешканцями нашої області до Державної податкової служби надано більше, ніж шість тисяч податкових декларацій, в яких задекларована сума доходу понад один мільярд гривень та до сплати задекларовано тридцять вісім мільйонів податку на доходи фізичних осіб, а також п'ять і п'ять мільйонів гривень військового збору. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до кампанії декларування, декларуємо свої доходи та зміцнюємо нашу державу. Тому тримаємо економічний фронт.
Так, дякую за такі слова. Е, Скажіть, будь ласка, коли у фізичної особи не виникає обов'язку подання декларації про майновий стан і доходи?
Податковим кодексом України передбачено, якщо фізична особа отримує доходи виключно від податкових агентів, юридичних осіб або суб'єктів підприємницької діяльності, така фізична особа не зобов'язана надавати до Державної податкової служби декларацію про майновий стан і доходи. Також, якщо фізична особа отримувала доходи від продажу, обміну об'єктів рухомого або нерухомого майна під час здійснення нотаріальних дій, якщо було сплачено податок на доходи фізичних осіб, або ті доходи взагалі не відподатковуються, не включаються до складу оподаткованого доходу, або облагаються за нульовою ставкою, така фізична особа не повинна надавати податкову декларацію до органів Державної податкової служби.
Зрозуміло. А підкажіть, чи в яких випадках дохід, отриманий фізичною особою у вигляді спадщини, не оподатковується?
Доход, отриманий фізичною особою від спадщини, не оподатковується в залежності від двох факторів. Це ступінь споріднення, а також резидентства. Як до першої ступені споріднення відносяться чоловік, дружина, батьки, діти, а також усиновлені діти.
До другої степені споріднення відносяться бабуся, дідусь, рідні брати та сестри. Так от, якщо фізична особа отримує протягом року доходи від членів сім'ї, які віднесені до першої або другої ступені споріднення, така фізична особа не зобов'язана подавати до Державної податкової служби податкову декларацію про майновий стан та доходи.
Це цікаво. Давайте тоді закцентуємо увагу, який ще є термін, скільки ще є часу, щоб задекларувати, яка, яка кінцева дата.
Податкова декларація про майновий стан і доходи повинна бути надана фізичною особою за місцем своєї податкової адреси до першого травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, тобто місяць, менше місяця залишилося до закінчення кампанії декларування, тому приєднуємося, декларуємося.
Тобто менше місяця вона.
Якщо є питання, звертаємося до Державної податкової служби, яка завжди готова співпрацювати, надати допомогу. Будь ласка, звертайтесь, ми завжди, ми завжди допоможемо.
Пані Тетяно, а якщо порівнювати з минулим роком, от під час війни, здається, змінились трошки, так, терміни е, декларування?
Ні, під час війни е, декларува... е, самим податковим кодексом передбачена норма, що е, кампанія декларування вже там понад двадцять років триває до першого травня дві тисячі, ну, поточного року, за минулий рік. Е, зміни були внесені лише е, під час, коли був у нас ковід, а також да, під час війни, коли, коли термін дії був пролонгований, но потім законодавець внес певні зміни до податкового кодексу та зобов'язав, що на теперішній час поновлені сроки в частині надання декларації, тому декларація повинна бути надана до першого травня дві тисячі двадцять третього року.
Так, у фізичні особи, які можуть, які виникають питання, куди вони можуть звертатись, і хто їм підкаже, скоординує.
Фізична особа може звернутися до податкової інспекції за місцем своєї податкової адреси, до державних податкових інспекцій за місцем податкової адреси, або звернутися на гарячу лінію, а також у нас діє комунікаційна платформа, коли можуть бути задані питання, а Державна податкова служба надасть кваліфіковану відповідь.
Дуже дякую вам за фахову відповідь. Звертаємось. Не забуваємо, що задекларувати доходи потрібно вчасно. Інакше так, які ж є штрафи?
Да, якщо фізична особа не своєчасно буде подана декларація, то фізична особа буде привлечена до фінансової відповідальності, а також до адміністративної відповідальності. Тому закликаємо ще раз, декларуйте вчасно, Державна податкова служба готова допомогти. Будь ласка.
Так, дякую. Нагадуємо, що сьогодні ми говорили про деклараційну кампанію двадцять двадцять три. Гостем нашої студії була Тетяна Ківкало, начальниця управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. З вами була Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».